Добрий день, шановні майбутні випускники та наші абітурієнти! Вітаємо вас у Слов'янському відділенні навчально-наукового професійно-педагогічного інституту Української інженерно-педагогічної академії. На жаль, у зв'язку з повномасштабним військовим вторгненням Росії в Україну наш інститут було тимчасово переміщено до Української інженерно-педагогічної академії у місто Харків. Коли складуться безпекові умови, ми обов'язково почнемо навчальний процес і буде, е, будемо раді бачити вас у стінах нашого інституту у Слов'янську. Мирного всім неба!
Вітаємо!